В одному з миколаївських ліцеїв відкрили нове найпростіше укриття. Його площа складає дев'ятсот квадратних метрів. Наразі це найбільша захисна споруда у закладах освіти Миколаєва. Кореспонденти телеканалу «МАРТ» вже побували там, тож подробиці далі у матеріалі. Об'єдналися заради безпеки дітей. У Миколаєві відбулось відкриття захисної споруди в одному з міських ліцеїв. Укриття облаштовували за кошти, зібрані благодійним фондом «SaveEd» спільно з виданням «Українська правда», а також фондом «Core Response».
Разом з партнерами ми спершу збирали кошти на нього. Ініціатива такого збору була від «Української правди», великого онлайн-видання українського. Вони зібрали чотири мільйони гривень. Це були звичайні людські донати по двадцять, по п'ятдесят гривень з усієї країни. Ось, і коли була зібрана ця сума, якої не вистачало, це було всього п'ятдесят відсотків, фонд Шона Пена, голлівудського актора, фонд КОР, подвоїв цю суму, аби, власне, мати всі кошти на ремонт.
А вже згодом освітяни зі Львова зібрали ще мільйон гривень на меблі та навчальні матеріали для миколаївських учнів. Допомогти одній зі шкіл саме нашого міста вирішили не випадково, додає Ганна Новосад.
Ми дуже вдячні Миколаєву і області за те, за той героїзм, так, який е, демонстрували жителі. І, власне, цю вдячність ми хотіли також демонструвати через допомогу з відновленням доступу до освіти.
Раніше тут було підвальне приміщення, а тепер це дев'ятсот квадратних метрів освітніх просторів, які слугуватимуть освітянам за повноцінну підземну школу, аби навчання можна було продовжувати і під час повітряних тривог.
Діти – це наша опора, і ми повинні їх підтримувати за будь-яку ціну. І завдяки ось такому укриттю ми можемо дійсно, як сказала пані Ганна, так, ми можемо з дітьми тут навчатись, ми можемо е, спустити, проводити всякі інтерактиви, ми можемо, навіть якщо безпекова ситуація, ну, не буде такою, як на сьогоднішній день, так, ми все одно зможемо проводити тут щось для дітей, для того, щоб їх адаптувати під е, ті умови і повернути їх до нормального якісного життя.
Укриття забезпечили усім необхідним для перебування там учнів та вчителів. Воно вже пройшло перевірку від Де Ес Ен Ес. На сьогодні це найбільша захисна споруда у миколаївських закладах освіти.
Зайшовши в це укриття, я відчув здивування і велику вдячність. Вдячність нашим партнерам за те, що ми маємо сьогодні таке сучасне укриття, де дітям буде дуже комфортно і зручно вчитися. На жаль, в такі часи тут вони повинні будуть вчитися, але я хочу, щоб вони повернулися за парти. Я дуже сподіваюся, і, мабуть, потрібно написати такий великий, знаєте, слоган на вході, щоб наші діти також були вдячними нашим партнерам за те, що для них зробили.
Учениці ліцею Дар'я та Марія на відкритті провели екскурсію укриттям для гостей. Дівчата зізнаються, вдячні такій допомозі, бо хочеться, аби всі якнайшвидше повернулися за парти.
Насправді для мене це проєкт, це такий проєкт єдності, бо були залучені величезна кількість людей, як звичайних людей, простих читачів «Української правди», так і благодійних організацій, навчального колективу, робітників і так далі. Тому ми надзвичайно вдячні, що ось таке місце було створено в нашому ліцеї.
Так, я насправді погоджуюсь, що це дуже масштабно було зроблено, тому що це не звичайне укриття, просто щоб прийти сюди під час обстрілів або під час повітряних тривог. Тут можна продовжувати своє навчання. І, чесно, я вважаю, що це найкраще, що могли зробити, тому що офлайн навчання, воно буде завжди кращим, ніж онлайн.
Тож вже незабаром діти зможуть повернутися до рідної школи. Це не останній такий проєкт на Миколаївщині, відзначає Ганна Новосад. Адже саме зараз освітні заклади регіону потребують підтримки як ніколи раніше. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.